Яка класна штука мій мікрофон. І джерело звуку, і джерело контенту. Недавно я ремонтував дротик, відламався ось в цьому, ось в цьому місці. Пройшло трішечки часу, і дротик відламався вже зовсім в іншому місці. Будемо ремонтувати.
Добре, що хоч розбирається, скажу я вам. Знімаю кліпсу, розкручую верхню частину мікрофона. Я так думаю, що розбирається. А там зараз побачимо. Оп. Так, виштовхуємо вверх оце все діло.
На самому мікрофоні є позначки плюс та мінус. Червоний дріт паяємо до плюса, а плітку до мінуса.
Ці дроти на мікрофонах, на навушниках, вони з покриттям, і тому їх треба трошки дужче гріти, щоб обгоріло саме покриття. Ну, таким чином і запаюємо.